Привіт, мене звати Альона, і це карта дня для вас на сьогодні. Тож давайте подивимось, що на вас сьогодні чекає. Вісім кубків. І ця карта про відпускання. Вона символізує моменти, коли ми вирішуємо відійти від чогось, що більше не наповнює нас. Це може бути стосунки, які вже не приносять радості, робота, яка виснажує, або навіть просто звичка, яка тягне нас назад. На цій карті ми бачимо людину, яка йде від кубків. Це емоції, почуття, минуле. І це не про втечу, це про сміливість шукати щось глибше, щось важливіше для душі. Можливо, сьогодні ви теж відчуєте, що час щось залишити, без драми і з вдячністю. Бо там, де ми дозволяємо собі рухатись далі, з'являється нове. Іноді кращий крок уперед – це зробити паузу і попрощатися. На цьому все. Дякую за час, який ви приділили цьому відео. Ставте лайк, напишіть коментар та підпишіться. Бережіть себе.